Слава Україні, слава ЗСУ, смерть Путіну і нашим врагам. Я знімаю про телят. От. Оце ми тільки що привели, це мій бичок. Це Василиса, це Мартин, Ласуня. Їй буде скоро год. І Лиса, їй теж скоро буде год. От наші чотири теля. У нас ще там є два, но вони ще маленькі сильно. От, дивіться. От. Цих телят ми недавно, а ці вже давно. Телятка. Цих ми недавно їх перевели сюди. А бичка тільки он час де-то назад. От, дивіться. От Мартин і Ласуня. Вони от одної корови. Все, до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому понравилося. Лупіть лайкосик. Всім пока.